Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк та члени Кабінету міністрів України взяли участь в урочистостях до Дня Соборності нашої держави. Вони поклали квіти до пам'ятників Тарасові Шевченку та Михайлу Грушевському у Києві. Глава уряду підкреслив, що історія не нас навчила, що тільки коли ми єдині, тоді ми маємо свою державу. Ми спільно перемагаємо, і тоді у нас є велике українське майбутнє, а не якесь всесоюзне. Також глава уряду вкотре підкреслив, що Україна має бути єдиною разом із Донецьком, Луганськом та Кримом.
Протягом останніх двох років ми боремося. І наша спільна боротьба є запорукою нашої спільної перемоги. І те, що сьогодні для українського суспільства, для української громади і для українського політикуму найважливіше бути єдиними, єдиними в прагненні досягнути великої мети, великої мети для нашої держави і великої мети для кожного українця. Це успішна, щаслива, незалежна, суверенна і єдина країна.